Отже, ми з вами знаємо, що таке відносна густина газів. Відносна густина газів. Відносна густина газів позначається D. Визначається D, знаючи, які гази використовуються. Наприклад, там кисню за повітрям. Відносна густина водню за азотом. Відносна густина чадного газу за метаном CH4 і так далі. Тобто порівнюються гази, їхні відносні молекулярні маси. Для повітря, наприклад, відносна молекулярна маса або також молярна маса буде складати 29, стандартне число, ось 29. Потрібно його також запам'ятати для цієї теми. Давайте розв'яжемо задачу. Яка відносна густина чадного газу, формула СО за воднем. За воднем. Нагадаємо формулу водню H2. Яка відносна густина чадного газу СО за воднем H2? Невідомо. Ми знаємо, що є чадний газ і є водень. Давайте розв'яжемо. Тобто у нас є відносна густина чадного газу за воднем. Отже, відносна молекулярна маса чадного газу поділена на відносну молекулярну масу водню. Щодо чадного газу, давайте знайдемо відносну молекулярну масу чадного газу. Це карбон з оксигеном. Карбон з оксигеном, це ось у нас карбон, округлимо, це у нас буде 12. 12 і далі оксиген. Оксиген округлим 16 буде, плюс 16 дорівнює 28. Отже, тут у нас 28, чадний газ 28 і ділимо на водень. Знайдемо відносну молекулярну масу водню H2. Отже, гідроген у нас має відносну атомну масу 1. Отже, 1 і його 2 помножити на 2. Отже, це буде 2. 28 поділено на 2 це в 14 разів. Чадний газ важчий за водень 14 разів. Або водень легший за чадний газ в 14 разів. Зрозуміло, так? Давайте самостійно ви зробите. Яка відносна густина октану? Формула октану це 8H18 за киснем.
Нагадаємо формулу кисню, кисню О2. Формула ось. Ці дані, за цими даними ви зараз зробите задачку. Зупиняйте відео, зробіть дану задачу. Далі і обернена задача, відповідно до цієї теми, буде отак звучати. Яка відносна молекулярна маса невідомого газу, якщо відносна густина цього газу за веселящим газом, формула веселящого N2O, складає 3. Відносна молекулярна маса якогось газу невідома. Відносно молекулярна маса невідомого газу, тобто якогось газу, формулу ми не знаємо газу. Якщо відносна густина цього газу, то відносна густина цього газу за веселящий газ використовується саме в медицині, стоматології. Хто боїться уколів, дають вдихати веселящий газ. При вдиханні він має знеболюючий ефект. Але якщо занадто довго вдихати даний газ, то він буде викликати безпричинний сміх. То відносно густина цього газу за веселящим газом складає 3. Отже, у нас є відносно густина газу за веселящим газом. І в нас виходить, що тут мало бути відносно молекулярна маса газу цього поділено на відносну молекулярну масу N2O. Але відносна густина в нас є це 3, відносна молекулярна маса в нас немає газу, бо він невідомий, і відносну молекулярну масу N2O. Ось N2O у нас достатньо легко визначити. Тобто ми шукаємо відносну молекулярну масу N2O веселящого газу, тут ми легко можемо знайти. Це у нас потрібно заглянути в підручник, це буде нітрогену 14. 14 помножити на 2 плюс оксиген. Оксиген шукаємо, оксиген буде у нас 16. Це 16. Так, отже, тут 28 плюс 16.
Це буде 44. Тут у нас 44. Отже, ми бачимо, тут не може дорівнювати, бо ми шукаємо відносну молекулярну масу цього газу. Тоді ми 3 повинні помножити на 44. Це у нас 132. Ось в цього газу невідомо відносна молекулярна маса складає 132. Зрозуміло, так? Далі, де ми можемо використати дану тему? Наприклад, розуміння того, що відбувається. Є кімната. Це в нас кімната. Кімната наповнена повітрям. Тут навколо повітря. Повітря. Ми пам'ятаємо, що повітря має відносну молекулярну масу в середньому 29. Якщо взяти кульку і надути цю кульку вуглекислим газом, той, який ми видихаємо. Якщо шукати відносну молекулярну масу, карбон це 12 плюс 16 на 2, це буде 44. Що важче, повітря чи ця кулька? 44. 44 важче, тому ця кулька буде опускатися на підлогу. Вуглекислий газ важчий. А якщо надути кульку гелієм, така ж сама кулька, тільки гелієм. В гелію відносна молекулярна маса 4. То гелій складає 4. То в повітрі 29, то кулька з гелієм, вона буде знаходитись аж під стелею. Гелій підніметься. Те ж саме буде стосуватися, коли пожежа, наприклад, чадний газ. Чадний газ має формулу СО. В СО карбон 12, оксиген 16, це 28. Чадний газ буде збиратися під поверхнею, під стелею і поступово заповнювати всю кімнату. Тому всі пожежники рекомендують, коли пожежа, опускатись на підлогу і повзти до виходу. Бо чадний газ у нас поступово заповнює, він легший, тому він зверху. Наприклад, якщо стається якась катастрофа і там буде наявність хлору, хлор 35,5 має атомну масу, а це помножити на 2. Тобто хлору 35,5 помножити на 2. Це буде 71. То 71 це важкий газ, тобто хлор буде збиратися внизу, тут якісь заглибинки, тому хлор, коли розвіюється, він буде поступово все далі і далі заходити, але він важкий, він буде внизу. І от потрібно підніматися на максимально високі поверхи будинків. А коли чадний газ, потрібно опустити на підлогу і повзти до виходу. Ось такі особливості, які стосуються в даній нашій темі.